дванадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на сцені нічного клубу у Лондоні відбувся дебют рок-гурту The Rolling Stones. На один з перших концертів музичного колективу було продано три квитки, а вже сьогодні вони збирають стадіони фанів, їхній гастрольний графік розписаний наперед, а тираж альбомів перевищує двісті п'ятдесят мільйонів примірників. Візитна картка The Rolling Stones – композиція I Can't Get No Satisfaction. Це пісня, яка справді створила Rolling Stones. Вона перетворила нас зі звичайного гурту на величезних монстрів музичного світу, заявив незмінний фронтмен колективу Мік Джаггер. Учасники The Rolling Stones підтримують Україну в її боротьбі з російськими окупантами. Так, під час одного з їхніх концертів на сцені з'явилося зображення логотипу гурту, забарвленого кольорами українського прапора. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Парижі заснували Європейський ядерний форум «FOR ATOM». Організація займається промисловістю ядерної енергії і об'єднує шістнадцять національних ядерних форумів європейських країн. Штаб-квартира «FOR ATOM» знаходиться у Брюсселі. Серед асоційованих членів організації є і Україна. Від початку російського вторгнення «FOR ATOM» виявив готовність підтримувати Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ у забезпеченні безпеки ядерних установок України, оскільки енергетична інфраструктура нашої країни – одна з головних цілей російської армії. Наразі під тимчасовою окупацією країни-агресорки знаходиться найбільший енергетичний об'єкт не лише України, а й Європи – Запорізька атомна електростанція. Ситуація на ядерному об'єкті непередбачувана. Росіяни замінували станцію і планують здійснити теракт, що призведе до викиду в атмосферу радіоактивних речовин. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року перший випробувальний політ здійснив Ан сімдесят один – український літак з великою радіолокаційною антеною у вигляді тарілки на хвості. Він вилетів з аеродрому Святошин. Літак був сконструйований українською компанією «Антонов» і створювався для виконання оперативно-тактичних завдань з дальнього радіолокаційного виявлення, супроводу і наведення. Радіотехнічний комплекс Ан сімдесят один відстежував сто двадцять об'єктів. На своєму борту літак міг транспортувати тридцять дві тонни вантажу і перебувати у небі до п'яти годин. Та попри бездоганні характеристики, серійне виробництво Ан сімдесят один так і не почалося. Зараз літак не експлуатується. А яким буде дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.